Сонцезахисна модель окулярів для чоловіка або для жінки в колекції КИЇВЛІНЗА від бренду Solente. Модель, яка дійсно пасує що жінкам, що чоловікам, повністю матовому чорному корпусі. Гарна об'ємна лінза, яка гарно закриває очі, однотонна, з захистом U V чотириста і, повторюсь, поляризована. В них неймовірно комфортно на вулиці під час прогулянки або за кермуванням за автомобілем. Мають металевий завушник у сріблястому кольорі на флексах. Дуже зручно сідають по об'єму обличчя, не тиснуть і не спадають. До речі, розраховані вони для власників середнього або вужчого обличчя, і актуальні заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Тут, до речі, особливість цієї моделі в тому, що мають надзвичайно м'яке і зручне перенісся. Навіть якщо у вас кісточка, вони не будуть тиснути. Замовити окуляри можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.